Андрію, що зараз відбувається в Соледарі? Я от читаю телеграм-канали, вагнерівці, зокрема, знову поширюють інформацію, що вони взяли Соледар. Чи можете ви прокоментувати? Чи ви нас чуєте, пане?
Я дуже перепрошую, дуже поганий зв'язок, але я зрозумів ваше питання.
Так. Угу.
Значить, дивіться, треба слухати не вагнерівців, там ще якусь єрунду, а треба слухати офіційні зведення Генштаба, і вони, власне, дають інформацію, яка є правдивою і актуальною на даний час. В Соледарі важка ситуація, йдуть важкі бої, і все, що зараз можуть зробити українці, які знаходяться в тилу для того, щоб допомогти захисникам Соледара, це зберігати інформаційну дисципліну, слухати свою армію і допомагати всім, чим можна. А про всі важливі події, важливі новини повідомить Генеральний штаб.
Я бачу, ви в нас вмикаєтеся десь з окопу або з дуже темного місця. Ну, я просто пояснюю нашим глядачам, що ви безпосередньо десь на підступах біля Соледару, я так розумію, перебуваєте на Бахмутському напрямку.
Знаходимося на Бахмутському напрямку. Бахмутський напрямок – це 50-60 кілометрів фронту. Конкретно наш підрозділ трошки в іншому місці знаходиться, але, звичайно ж, ми спілкуємося і ситуацію, в тому числі з Соледаром, плюс-мінус орієнтуємося, бо це теж якби наш напрямок.
Ми вчора цитували західну пресу, зокрема журналісти CNN, ми знаємо, журналісти Reuters працюють в Соледарі на його підступах, і вони записують свідчення українських військових, і українські військові теж говорять про важку ситуацію, задаються питанням, чи є сенс і далі тримати оборону Соледара, чи не є там великої загрози для життя українських військовослужбовців, і бо ми знаємо випадки, коли українська армія виходила з міст заради збереження життів. Чи як ви вважаєте, чи не склалася там наразі така ситуація? Чи не оточене місто, наприклад?
Перше, не оточене. Українські підрозділи не знаходяться в оточенні. Це найголовніша інформація. По-друге, дивіться, такі рішення треба приймати, маючи всю повноту інформації. Я знаходжуся, зі своїм підрозділом, з батальйоном «Свобода», з 4-ю бригадою Нацгвардії. У нас є наші задачі, які ми виконуємо на нашій ділянці фронту. Це той рівень інформації, той рівень прийняття рішень, який є в мене. Є Генеральний штаб, де сидять наші найкращі офіцери, найкращі тактики, стратегії, які аналізують всю повноту інформації. І вони приймають рішення, як краще діяти в якійсь ситуації, коли краще робити той чи інший тактичний маневр, чи приймати то чи інше рішення. Я думаю, що за майже рік повномасштабної війни всі переконалися, що вони знають свою справу і роблять її добре. І вони приймають адекватні рішення, виходячи з ситуації, щоб бути максимально ефективними, щоб знищувати ворога і щоб в тому числі дуже важливо зберігати наших солдат, їхнє життя. Тому ті рішення, які вони приймають, вони їх приймають на основі саме по всій повноті інформації. Тому я не буду брати нас, я не воєнний експерт в Києві на дивані, який знає все про все і точно знає, як краще робити, краще, ніж Залужний і так далі. Я говорю так, я довіряю нашому військовому командуванню, я довіряю, що вони приймають рішення, які потрібно в даний момент. Будуть якісь рішення, вони про це повідомлять, ми про це знаємо. Звичайно, що всі ці рішення будуть вони дійсно будуватися на тому, щоб максимально знищити ворога і максимально зберегти життя наших солдат.
Ми теж будемо чекати офіційної інформації, безумовно. Тоді розкажіть, будь ласка, чого конкретно зараз вам бракує на Бахмутському напрямку? Я от бачу заяву президента, він говорить, що обговорювали сьогодні ситуацію в Соледарі, в Бахмуті. Він говорить, що будуть забезпечені оперативно і безперебійно постачання боєприпасів. Яка ситуація з боєприпасами, якої зброї вам бракує? І ще один момент, який мені вчора часто доводилось чути від військових, що на Бахмутському напрямку мінусова температура, що є дуже великі проблеми з обмороженням бійців. Розкажіть, будь ласка.
Звичайно, погодні умови дуже сильно впливають, тому що коли температура мінус 15, дує степовий вітер, і як би ви тепло не одягнулися, і скільки б термобілизни ви на себе не одягнули, все одно через 2-3 години перебування на позиції стає надзвичайно холодно, і є ризик, в тому числі обмороження кінцівок і так далі. Тому зараз першочергове питання – це забезпечення хімічними грілками, цими, які можна засовувати під рукавички, в взуття. Це надзвичайно важлива штука. Ми цим забезпечуємо наших солдат, намагаємося максимально їх забезпечити. Ну, це якби зараз, от хто там збирає, допомагає на армію, це зараз дуже важливо. Це дуже важливі речі, які дуже необхідні. На щастя, сьогодні погода починає вже теплішати. По прогнозу погоди найближчі дні буде потепління. Такі люті морози вже лишаються позаду. Це дуже хороша новина, тому що, звичайно ж, це дуже полегшить перебування солдат безпосередньо в окопах на фронті. Що ще важливо, ну, боєприпаси, звичайно ж, на війні не буває ситуації, коли у вас достатньо боєприпасів, їх завжди буває недостатньо, тому що хочеться ще більше насипати ворогу, хочеться ще більше його знищити. Але загалом можу відмітити, що ситуація з постачанням, вона, в принципі, є абсолютно звичною і стабільною.
Навпаки, можна відмітити, що у ворога є серйозні проблеми з боєприпасами. Власне, вони про це весь час говорять, в тому числі і публічно. Ми бачили ці заяви тих же ж вагнерівців, які розповідали, що у них там снарядний голод і так далі. Це дуже добре працюють наші хаймарси, які знищують їхні склади з боєприпасами, знищують їхню логістику. І тому ми бачимо це в тому числі і на лінії фронту.
До речі, я хочу сказати, знову ж таки, повертаючись до офіційних джерел інформації, я зауважу, що, наприклад, російське Міноборони не підтверджує ту інформацію, яку розповсюджують найманці Вагнера про нібито взяття Соледара. А, Андрію, а розкажіть, будь ласка, а яку зараз тактику використовують найманці Вагнера? Як вони от зараз в ці дні ведуть війну там, на Бахмутському напрямку, і чи якось змінилася їхня поведінка за останні дні? Я запитаю про це, тому що, наприклад, днями сталася кадрова ротація важлива в російському командуванні, і якраз говорять, що Пригожин не впорався в Бахмутському напрямку зі своєю задачею і, мовляв, зараз в Соледарі це його останній шанс, щоб закріпити за собою там якусь позицію в російській армії. Як оця вся політична ситуація в Росії, можливо, якось вплинула на ситуацію на полі бою?
Ну, дивіться, з точки зору конкретної ділянки фронту це оцінювати достатньо складно. Як змінилося там за день чи за два, воно ніяк не змінилося. Тобто, очевидно, що мова йде про більш глобальні процеси, які полягають в тому, що ми вже бачимо обриси цілком ймовірної майбутньої громадянської війни в Росії. Я вважаю, що після того, як Україна остаточно переможе Росію, в Росії або те, від чого, що від неї залишиться, почнеться кривава, багаторітня, страшна громадянська війна. І ми вже бачимо цей Вагнер, ми бачимо кадирівців, ми бачимо їхні конфлікти з їхнім військовим командуванням. Тобто ми бачимо, що це вже зріє. І ця відставка Суровікіна і призначення Герасимова, безумовно, не випадковий процес і, безумовно, є частиною цієї внутрішньої боротьби в самій Росії, їхній військово-політичній верхівці. Як воно прям зразу там на наступний день відображається, ну воно так не може швидко відбутися. Щодо тактики, ну насправді тактика, ну от якщо ви дивилися фільми про Другу світову війну, то можете приблизно собі уявити цю тактику, тільки додайте до цього дрони і значно точнішу артилерію. Оце і буде те, що відбувається зараз на Бахмутському напрямку. Тобто це загальний військовий бій, це використання артилерії, танків, авіації, але в основі все одно лежить піхота. Тому що поки піхота не зайде на якусь позицію, значить ця позиція ще не буде захоплена. Відповідно, поки піхота стоїть на позиції, значить ця позиція ще контролюється. В результаті все одно основну роль буде виконувати піхота. Піхотні бої, піхотні штурми. Дуже часто дуже близький контакт, там 50-100 метрів ідуть бої. Багато артилерії. Ну, тобто це от такий бій, як Друга світова, тільки, я ж кажу, з дронами і з більш точною артилерією.